З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбулися у різні історичні епохи. Чи буває сонця забагато? От сьогодні для нашої зйомки його таки забагато. Але що вдієш, треба працювати. Отже, згадаємо, що саме цими травневими днями у 996 році було освячено першу на Русі Десятинну церкву. Тоді вона за спогадами і за реконструкцією мала вигляд ось такий. Існувала вона рівно до того часу, як монголо-татарська навала посунула на Русь. І кияни ховалися на хорах, ховалися у церкві, брали з собою молитви, іконки, якісь цінні речі, які такими вважали, і думали, можливо, що Бог їх захистить, але тоді якраз Десятинна церква також під ударами монголо-татар і зруйнувалася, і кияни, які там ховалися, загинули. В 19 столітті її відновили, і в 1911 році церква мала ось такий чудовий вигляд. Але у 28-му році вже 20 століття атеїсти-більшовики зруйнували її вже знову продумано. І сьогодні ми маємо ось фундаменти і історичні фундаменти, які засвідчують про те, що на цьому місці колись була Десятинна церква, чому її так назвали, тому що будувалася вона на десяту частину доходів князя Київського і, власне кажучи, стала десятинною. Якби хоча б десяту частину своїх доходів дали на оборону і на армію усі наші олігархи великі і малі, напевно, це була б зовсім інша справа. А не тільки та, коли волонтери і рядові українці здають останні копійки, щоб підтримати наші Збройні сили. У 1637 році народилися, я так умовно кажу, столові ножі.
Як це трапилося? До того часу людство не мало такого столового прибору, як столовий ніж. А гвардійці кардинала і мушкетери, а ми говоримо зараз про кардинала Рішельє, користувалися за столом отими кінжалами з гострими кінцями і навіть пригощали з ними дам, уявіть собі. Але боячися якихось сутичок, розбірок і кровопролиття, перед однією із таких трапез кардинал Рішельє, хоча звати його було Арман Дюплесі, ну чому Рішельє, тут я вже не готова вам відповісти, наказав заокруглити всі ці клинки, і таким чином і народилися оті столові ножі, отже 1637 рік. Столові ножі з'являються у вжитку людей. У 1940 році Уінстон Черчилль став прем'єр-міністром Великобританії. Чому ми його згадуємо? Тоді якраз розгорталася, палахкотіла Друга світова війна уже на західних теренах Європи. І Черчилль, прийшовши до влади, не став давати ніяких солодких обіцянок чи чогось подібного. Він просто сказав: ми переможемо. Але я вам не обіцяю для цього нічого, крім крові, поту, сліз і важкої праці. Власне кажучи, це були слова державного мужа. І тому ми сьогодні, коли згадуємо про оті посили від Арестовича, що за 2-3 тижні у росіянців закінчаться гармати або пальне, про це просто смішно і сумно сьогодні згадувати, але робімо висновки. У 1960 році цими травневими днями у далекій Аргентині зловили такого собі Адольфа Ейхмана. Звісно, далеко не всі з вас знають, хто це такий. Ось він, цей красунчик, який був учасником Ванзейської конференції, а вона була покликана вирішити так зване єврейське питання у Європі. Власне кажучи, звичайно, він був не один, коли відбувався Голокост у країнах Європи. Але Адольфу Ейхману належить одна з провідних ролей в організації, депортації і знищенні мільйонів європейців, євреїв. Після Другої світової війни йому вдалося втекти, і поселився він в Аргентині, жив там спокійненько. Але ізраїльська спецслужба Моссад, вона своє діло знає. 15 років шукала вона, вистежувала для того, щоб дуже оперативно і чітко викрасти Адольфа Ейхмана, привезти в Ізраїль і судити його. Це не просто помста, це справедлива кара, яка, власне кажучи, і має гріти душі усіх нормальних свідомих громадян. Суд ішов більше року. Ось таким був Ейхман на суді. Ще й адвокат у нього був. Ну а як же, юриспруденція, вона теж повинна покладатися на якийсь підмурівок права. Врешті-решт його повісили.
І справедливість восторжествувала. Цікаво, що Адольф Ейхман став першим і останнім ізраїльтянином, якого стратили, тому що страта була в Ізраїлі відмінена ще в 1955 році, лише залишили її для тих, хто був якимось чином пов'язаний із злочинами Голокосту. Ну, а Ейхман саме таким і виявився. 15 травня 1988 року Політбюро ЦК КПРС ухвалює рішення про виведення радянських військ із Афганістану. На 9 місяців на це відводилося, і на Женевських спеціальних конференціях Радянський Союз пообіцяв, що зробить це саме 9 місяців, і треба сказати, що слова свого дотримав. Виведені були війська 15 лютого 89-го року вже остаточно. Це була остання окупація, якою займався Радянський Союз і яка прискорила розпад того величезного тоталітарного монстра. <clears throat> Перепрошую. Травневими днями 2003 року у Ставах на фасаді Ставівської школи з'являється меморіальна дошка, присвячена Едуарду Литвину. Едуард Григорович Литвин народився у Ставах у 1938 році, закінчив Ставівську школу, потім він закінчив Київський політех, працював на різних господарських, інженерних і навіть керівних посадах, один час був директором Васильківського заводу холодильників. Але в 1975 році йому трапляється відрядження у Сполучені Штати Америки. Вуаля! Те, що він звідти привіз, а привіз він звідти враження і зовсім інше світосприйняття. Що таке залізна завіса, що таке вільний світ, що таке імперія зла. Едуард Литвин знав тепер, як то кажуть, побачивши західний світ. Очевидно, він ділився своїми враженнями з іншими, і тому не дивно, що його виключили з партії, вигнали з роботи, і він у 87-му році емігрує в Будапешт, де і живе до кінця життя, і помирає там у 2000 році. У 2003 році його перепоховали на Байкове кладовище, і, відповідно, у Ставах в тому ж 2003 році на школу прилаштували меморіальну табличку, присвячену Едуарду Григоровичу Литвину. Але чому ми про нього ще й говоримо? Через те, що він був членом Спілки письменників України. В його творчому доробку арсеналі 15 повістей, 20 оповідань, є різні інші меншого формату твори, в яких він писав про історію, про козаччину, критикував радянське керівництво за його недолугість, пихатість, зверхність, самовпевненість. З особливою любов'ю він писав про селян із таким теплим, тонким своїм гумором. Тому ми пам'ятаємо Едуарда Литвина.
У 2005 році, 15 травня, у Гребенях освячується капличка, яку побудували біля могили Олеся Бердника. Олесь Бердник – наш земляк, хоча народився він не в Кагарлику, але в Кагарлику його судили. Уже пізніше, тоді, коли він став членом Української гельсінської групи. Судили і дали йому пермські табори, де він сидів, тоді повернувся, жив у Гребенях, і, власне кажучи, там він похований, і от біля його могили і встановили таку пам'ятну капличку. На її освячення приїхало багато людей із багатьох куточків України. Був там, зокрема, і поет-академік, герой України Борис Олійник виступав із щемливим словом. Словом, це одна із пам'яток, історичних, літературних пам'яток нашого краю, тому що твори Олеся Бердника перекладалися на десятки мов світу. Тож, напевно, таки мало значення слово нашого земляка. У 2017 році <clears throat> забороняється Георгіївська стрічка та російські інтернет-ресурси саме з цими травневими днями. Це Однокласники, ВКонтакті, e-mail, Яндекс. Ну, я думаю, особливо хтось із українців від цього не постраждав. А що менше стало нам на мізки лити різного московського лайна, ну так це однозначно, тому що, як то кажуть, коли одне й те саме довго тобі щось товкмачують, то ти починаєш у те, якщо не вірити, то сумніватися у тому, що тебе навколо оточує. Ну і, повторюся, георгіївська стрічка ще перебувала на багатьох теренах наших, вона є на деяких нагородах ще радянських. Але чому до неї так стали ставитися з негативом? Тому що саме з георгіївською стрічкою окупанти йшли у Крим, окупанти воювали у Донбасі, і тому це вже стало зовсім не українським атрибутом. 12 травня 2022 року відбувається сесія Кагарлицької міської ради, на якій депутати ухвалюють рішення про заборону проведення служб та будь-яких заходів у храмах Української православної церкви Московського патріархату на території нашої громади. Рішення прийняли, але виконується воно, виконувалося воно в ряди годи. Втім, історія йде своїм чередом. Дійдемо до тієї крапки, яка має бути поставлена у відсутності всього російського на нашій землі. І коротенько згадаємо, що відбувалося рік тому. Рік тому, коли рашисти напали на Україну. Отже, Через те, що Російська Федерація заблокувала наші порти, через які ми зазвичай експортували українське зерно, під загрозою голоду опинилися десятки країн Азії і Європи. І тому Європа і Сполучені Штати почали докладатися до того, як розблокувати цю ситуацію, але ми про це будемо говорити далі на середину травня, поки що ця проблема була не вирішеною. За кордоном станом на середину травня опинилися близько 6 мільйонів українців, біженців від війни. Цікаво, що саме тими ж травневими днями відбувся перший суд над військовим злочинцем. Його впіймали, прізвище його Шишимарін, він був бійцем Кантемирівської дивізії і вбив безоружного цивільного громадянина у Сумській області. Звичайно, дали йому довічне, тому що це військовий злочин. 15 травня Україна виграє Євробачення з відомою піснею «Стефанія». І що ж? Проходить буквально кілька днів. На Маріуполь рашисти знову сиплють бомби і снаряди. І ось на уламках ракет наші, ті, що бачили ті бомби і снаряди, їх уламки читають напис російською «Это вам за Стефанію». Ну, не дивуймося. Із Маріуполя виходять, а фактично їх вивозять і фактично у полон захисників Азовсталі. 211 їх повезли в колонію на Оленівку і 58 у Новоазовськ. Слово «Оленівка» ми почуємо в липні, де тоді рашисти абсолютно обдумано знищили близько півсотні полонених українських захисників, але це буде у липні. І нарешті згадаємо про те, що на середину травня залишаються все ще закритими для цифрового бачення канали опозиційні «П'ятий прямий» і «Еспресо», які влада закрила без будь-яких пояснень, без будь-яких звернень і без будь-яких, як то кажуть, нарікань чи офіційних повідомлень про те, чому їх закрили. Ця ситуація залишається такою і сьогодні. Взагалі-то кажучи, коли говоримо про наш вступ у Європейську асоціацію і в НАТО, то свобода слова в обох цих випадках є одним із основоположних пунктів, тому що це не просто економіка, а НАТО – це не просто військова справа. Це, перш за все, демократія і демократичні процедури. А демократичних процедур без свободи слова годі уявити.